Стильний комплект двійка для хлопчика складається з боді-сорочки та штанців з підтяжками. Бавовняна сорочка в ніжно-голубому кольорі. На довгий рукавчик, на рукавчиках є манжет на застібку гудзик з гарним комірцем стійкою. Біля ніжок манжет на резиночці, щоб не натирало ніжки. Між ніжками кнопки. Спереду є накидна кишенька без застібок та по всій довжині застібки планка кнопок. Котонові штанці в бежевому кольорі. Позаду є резиночка на поясі, спереду застібка гудзик. Підтяжки регулюються за допомогою гудзиків та знімаються. По боках є кишеньки муляжі. Придбати ці стильні штанці та боді-сорочку ви можете на сайті I love mommy крапка com крапка ua.